Доброго ранку, мене звуть Віталіна, на годиннику зараз, здається, 10, і взагалі це відео зовсім не плановане. Я собі зранку прокинулась, прийшла на балкон. Ага, до речі, я на балконі, тут в мене ростуть помідорки, і взагалі це дуже прикольне відчуття, коли ти зранку можеш вийти на балкон, насолоджуватись сонечком, сніданком. Це прям особливий вид задоволення. Так от, і я заповнювала свій щоденник і почала писати один за одним, один за одним, і зрозуміла, що це те, чим би я хотіла поділитися з вами. А саме, я закінчила читати книгу, чекайте, бо я підготувалася, от, яка називається «Купи собі той довбаний букет». І знаєте, я завжди думала, що у мене немає улюбленої книги. У мене це питання завжди викликало таке трохи занепокоєння і аж стрес внутрішній, тому що я завжди відповідала те, що казали інші. Ну, бо я ж маю дати якусь відповідь. Але от книга, яка змінила моє життя або заставила дивитись по-іншому на світ, у мене такої не було. Зараз я можу сказати, що я знайшла ту, яка точно попадає до фаворитів, адже вона вразила особисто мене. Я не буду розповідати про те, що в ній йдеться, але те, які основні інсайти та уроки я винесла з неї. От, взагалі, авторка перебуває в момент написання книги в схожому психологічному стані, як я, в такій самій кризі. Ми в схожому віці, тому що коли починалася книга, то їй було 25. І те, які вона проблеми переживає із рідними, з друзями, проблеми оцього становлення себе. Для мене це все дуже близьке, і я почала читати. Я взагалі купила її випадково, тому що побачила вперше я її десь, може, 2 місяці тому на якійсь ярмарці в Польщі, типу книжковій, а купила в Калуші, в книгарні під домом. От, і вона просто була, і я завжди підходжу і читаю рандомні сторінки. Не знаю, як це пояснити, але, наприклад, коли я заходжу в книгарню, я читаю перші там 20-30 сторінок або якісь там просто випадково відкриті, і таким чином вирішую, книга для мене чи ні. Ну і зміст. Це стосується більше книг психологічних, тому що до якоїсь художньої літератури я заздалегідь готова, бо читаю там опис в інтернеті. От, я її купила і поглинула за 12 днів. Люди добрі, 12 днів. Я давно так не читала, як то кажуть, там, я не могла зупинитися. От. І перше, що я винесла для себе, це мені хочеться і подобається жити. Це прозвучить дуже дивно, і всі такі, типу, от, ти ж там постійно живеш, але в мене був дуже кризовий період, діагностована депресія, і мені було взагалі з цим не ок. І я до сих пір виходжу з цього, я тільки почала робити якісь там перші кроки, знаходити себе.
От, і мені жити не хотілося. Типу, як би це сумно не було, я не бачила сенсу, я не розуміла, як далі. От, і я зрозуміла, що я хочу радості, я хочу ділитися чимось з людьми, я хочу давати щось, я хочу вдихати повітря, бігати, отримувати нові враження, дивитись нові країни. Я хочу бути тут і зараз. От, далі я змогла для себе визначити, який я тип людини і чого я очікую і хочу давати іншим. Це дуже важлива для мене штука, тому що я, як виявилось, хочу всім допомагати і всіх рятувати. Через постійний контроль і якісь обмеження мені хочеться інших оточити максимальним теплом, любов'ю, турботою. Мені хочеться, от коли є якась проблема, їхня, особливо, типу не моя, щоб вони мені розповіли, і я не просто там слухаю. Тобто, ну, функція, як на мене, людини близької, це вислухати і дати якусь там мінімальну підтримку, чи там побути поруч. А я прям хочу вирішити, і я ображаюся, коли людина не хоче цього. Ну, типу, я не розумію, як так, типу, для чого тоді було казати взагалі про це. От, і для мене дуже цінно розуміти те, що я не повинна вирішувати чужі проблеми. Тобто, якщо до мене приходять, я маю зробити тільки те, чого від мене просять, а не додумувати собі сама. От, наступне стосується захоплень та роботи. А я, якби мене рік тому хтось спитався, чим мені подобається займатися, я б не мала ніякої внятної відповіді, тому що я працюю, дуже багато працюю. Колись це були проблеми із сном через це, відсутність особистого життя і взагалі. І коли я, наприклад, почала виписувати, що мені подобається, мені було дуже складно. І мені вдалося, я знайшла свої хобі, я знайшла те, що я можу покращити, я зрозуміла, чому я це відкладаю. І я зрозуміла, що в світі стільки різних занять. Блін, це дуже круто. Далі я зрозуміла те, що ніколи не буде якогось моменту, щоб щось почати. Типу, я думала, що от я не буду знімати відео, бо вже там багато знімаю відео, всі мені скажуть: "Ти зробила як інші". Ні, actually, це не до кінця так, тому що я, наприклад, от я прочитала, я написала, і я захотіла з вами поділитися одразу. Я не приводила себе до порядку, нічого такого з собою не робила. Я просто поставила камеру і вирішила розповісти. В мене є запал, в мене є ідеї, я багато читаю на рахунок цього. І вчимося ми маленькими кроками. Жоден умовний ютубер не став ютубером, типу, от.
От. Плюс я зрозуміла те, що якщо я хочу щось робити, мені не потрібен хтось. Ну, не обов'язково. Тому що в мене є як. Якщо я кудись іду, я кличу когось. Якщо я щось планую, я планую з кимось. Якщо я кудись їду, обов'язково я мушу знайти людину, там, типу, яка зі мною зустрінеться. Якщо мені на це відмовляють, бо не можу, не хочу, справи, ще там щось, для мене це все. Я ображена, тому що як це так, а що робити? І більше того, я не роблю сама того. Тобто я думаю, що якщо я, наприклад, умовно піду в кіно без подружки, типу це як зрада подружці. Ну бо ми ж разом домовлялись, а вона не змогла, а я пішла. Ні. Типу, для чого відкладати своє життя, якщо можна зробити тут і зараз, а якщо людина не може, ви можете просто придумати іншу активність разом. Тобто люди ж мене цінують не за можливість з ними піти, а за те, що я в їхньому житті є. І, ну, для мене це було дуже великим відкриттям. Потрібно гарно виглядати. І мова йде не про вулицю, коли ми виходимо як на подіум, знаєте, це як в школі, ти був в коридорі, там ти йдеш, і всі на тебе дивляться. А для себе вдома. Типу, я спала в старих футболках. Ну, не зовсім старих, просто в якихось там великих оверсайзових футболках. Я ніколи не хвилювалася тим, в чому спати, якісь там всякі прикольні штуки. Я думала, що це марна трата грошей. Але хочу вам поділитися. Так, чекайте. Я купила першу піжаму. От, вона з Reserved, куплена на знижках, але це моя перша піжама. Ой, чекайте. Це моя перша піжама. І, боже, це таке класне відчуття. Типу, дуже приємний матеріал. Я обирала колір, щоб він підкреслював колір моїх очей. І я себе почуваю прям принцесою в ньому. Я спала сьогодні така. Ой. І це так прикольно, я почала свічки запалювати вдома. Там ввечері, наприклад, коли дивлюсь кіно, в мене 350 свічок. Мені їх дарують з кожної нагоди, і в мене вже, ну, прям склад їхній. І я собі думаю, а якого милого ти їх тримаєш? Ну, типу, для чого? Щоб вони просто займали тобі полички? Ну, типу, свічка для того, щоб там запалити. В мене є зимові запахи, є літніші, якісь там парфумовані, не парфумовані. І якщо мені хочеться запалити свічку, я це роблю, і одразу створюється атмосфера. Вимикаю світло, свічка десь там кидає свою тінь, щось там собі пишу, чи малюю, чи слухаю, чи просто сижу. І це настільки класно, я завжди просто, знаєте, це як з сервізом, типу, вдома. От, типу, в тебе є якийсь там сервіз, ти його маєш тільки на свята. От в мене таке саме було з великою кількістю речей, мені було їх шкода. І я вчусь потрошки від цього відходити. От, і з взаємовідносинами з іншими людьми з книги я винесла класну штуку. Кожна ситуація має дві сторони.
І для того, щоб її проаналізувати, в мене, до речі, мені щоденник в цьому допомагає, тому що я ж там записую своє пережите, і, наприклад, якісь ситуації, які я не можу зрозуміти. І я собі виписую плюси і виписую мінуси. І на початку я ж, ну, така емоційна, дуже там все. І мені було дуже складно, тому що я ж думала, що от я права і все. Ну, тобто, якщо мене хтось образив, типу, який може бути плюс в цій ситуації, я ж там ображена. Ну, взагалі-то ні. Тому що, ну, наприклад, ситуація може дати тобі досвід, навчити тебе якимось новим скілам, які нехай були в якихось, ну, таких критичних умовах, але вони були досягнуті. І тепер ти вмієш, наприклад, от в мене позавчора із добиранням додому стався казус. Я мала їхати одним шляхом, але там трошки не склалося, і я мусила знайти, як з кордону добратися до міста, з міста до Кракова, і в мене це викликало стрес. От, і я собі перше думала, типу, всьо, там, як так можна, там ми ж домовлялися. А потім я собі подумала, бляха, але ж я тепер вмію добратись сама. Я знаю, що скільки коштує, я знаю, де краще сідати, я маю якісь контакти, таксист, який мене там підвезе. Тобто кожна ситуація має свої плюси і мінуси, і це дуже прикольно і варто брати до уваги. От. Що ще? Виявилось, що я обожнюю компліменти. Через те, що мене дуже гостро критикували, я не вмію сприймати компліменти. Коли мені хтось каже, типу, ти така красива, чи там ще щось, чи якусь там мою якість виділяють. Тобто не просто якийсь там загальний комплімент, а такий конкретний, я так ніби в одне вухо запускаю, в інше випускаю і одразу в заперечення. Мені дуже незручно, я не вмію з цим поводитись, я не знаю, як відреагувати. Мені колись казали, що я вдаю, типу, в мене завжди реакція на комплімент була дуже щира. Якщо це людина, наприклад, яка мені там симпатизувала чи ще щось, я могла розплакатись. От, і я зрозуміла, що я обожнюю компліменти, я обожнюю, як робити їх комусь змістовно, я обожнюю подружкам, наприклад, щось там підкреслити, сказати, чи людині незнайомій. Ну, це рідко стається, але я можу підійти і сказати, що, типу, то і то мені сподобалось. І я, виявилось, люблю їх слухати, я люблю їх приймати і розуміти, що, типу, те, над чим я працюю, воно має якісь свої плоди. І для мене це внутрішнє зростання, тому що я вперше розумію, що я класна. І це зараз так, бачите, всю спинку вирівняно.
Коротше, от, і останнє — це банальна штука, але те, що потрібно мріяти і діяти, і мріяти масштабно. Колись моєю найбільшою мрією було заробляти на 2000 гривень більше. І, люди добрі, я не жартую. Типу, я реально думала, що от, типу, там 2, 3, 5 тисяч гривень — це все, це мій максимум. Типу, там, от мене підвищать, я знала, що там підвищення дає умовних 3 тисячі. Тобто я ніколи не мріяла багато, високо, масштабно. Я, наприклад, коли там вперше комусь про щось розповідала і мене питалися, про що ти мрієш, то я казала якусь дурницю, на мене такі: «Вибачте, що?» І я просто зараз, після того, як авторка, вона там в кінці розповідає історію про сумочку. Ну, типу, це дуже банальна історія, типу, але я зрозуміла, що я навіть про таке не мрію. Тобто в мене немає якоїсь там хотілки, бо колись я казала, що вони ж дурна трата грошей. От. І я собі подумала, перше, що мені треба поставити собі якусь мрію, ціль, подумати, чого я дійсно хочу, тому що ставити те, що ставить хтось, це не ок. А по-друге, купити собі той довбаний букет. Типу, це ж назва книги, і я так само квіти колись казала, що воно мені не потрібно, це не про мене. І великих букетів я дійсно не дуже розумію, але це також прояв уваги і турботи, і це питання можливостей своїх. От, але я розумію, що я от хочу піти собі купити квіти. В нас тут є прикольний ринок недалеко, і я піду і куплю, і нехай воно стоїть у вазочці, і тішить моє око, і мені буде від цього приємно. Тому я бажаю вам поставити свої мрії, поставити свої цілі. Я дуже дякую, що цю неділю ви провели зі мною, що ось так от, отак от все класно на балконі. Бажаю вам гарного дня. Я біжу снідати і збиратись на роботу. Цьом. Йой.